Люди кажуть, що їм не до Бога, тому не дивуйтеся, що в світі таке відбувається. Говорять, що війна от-от закінчиться, але пройшли роки, а війна не закінчується і все тільки гіршає. Люди падають в депресію і перестають кому-небудь довіряти. І тоді люди починають взивати до Бога, бо більше надії немає ні на кого. Лише Бог може врятувати. Нам для цього дано життя, щоб ми могли пізнати Бога. Аби ми пізнавали Бога, то змогли б позбутися багатьох нещасть. В ситуаціях безвиході люди розуміють, що їм ніхто не допоможе, і вони інтуїтивно починають взивати до Бога. Чим швидше люди повернуться до Бога, тим швидше закінчиться війна. Для цього і прийшов Ісус Христос, щоб врятувати людей. Нам всього лиш треба повірити в Ісуса Христа та покаятись, і Бог дарує нам милість. І тоді людина стає врятованою, щоб жити як Ісус Христос, для того, щоб робити добрі справи, щоб проповідувати та рятувати людей, давати десятину. Амінь.